Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні в нас буде гра, яка називається Ranch Sim. І це буде більш така тестова серія. Я думаю, всі ви знаєте, що я зараз шукаю собі якусь ще гру для запису на каналі, окрім гри Острів, і відповідно подивимось цю гру. Якщо вам сподобається, окей, будемо її знімати. Якщо не сподобається, будемо шукати щось інше. Ну і перш ніж почну, попрошу вас поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, хто ще не підписаний, натискайте там дзвіночок для того, щоб не пропустити мої наступні серії. Ну і пишіть коментарі, звісно. В коментарях можете написати, сподобалась вам гра чи не сподобалася, ну і або взагалі будь-що. Так, почнемо, в принципі. Я тут трішки вже бігав, грав, розбирався, чи воно, ну, працює нормально чи ні. Дві мапи є, але ця DLC ж на мене її немає ще. Звичайну мапу. Давайте я зараз, ну, якось так назову своє збереження. Це, в принципі, почалось завантаження. Я ще раз кажу, якщо вам сподобається, будь ласка, про це в коментарях мені пишіть. Що вам сподобалось, продовжуй далі цю гру. Ні, то ні. Так, тут нам просять пройти навчання. Давайте пройдемо. Так, ну це рух. Дуже дивно він біжить, як на мене. Я не буду говорити, кого він мені нагадує цим бігом. Але це дуже дивно. Так, нам треба сюди тут прибігти, що треба зробити? Якийсь там лист прочитати нам треба. Давайте прочитаємо листа, натискаємо. Якщо ти читаєш цей лист, отже, ти погодився виконати мою останню волю і приїхав сюди на наше сімейне ранчо. Воно в плачевному стані, відповідно, тому що у мене не було часу і можливості з цим, ну, справитися він не міг з тим, да? Заходь в будинок, я залишив на горіщі дещо, що допоможе тобі. Коротше, це дідусь нам написав лист, коротше, і так, журнал завдань. Угу. Так, зараз. Одну хвилинку. Так. Ну, як завжди, тільки я починаю записувати серії, мені хтось або телефонує, або ще що-небудь. Так, ну добре, не будемо відволікатися. Давайте подивимось, нам треба пройти навчання. Нам кажуть, треба знайти палатку і вімкнути якесь радіо. Давайте ми подивимось, по-перше, що тут взагалі є в нас.
У нас все розвалено. Є ось такі якісь лопасті, до речі. Це лопасті, мабуть, від якогось вітряка. От від того вітряка, ото він там далеко, ми зараз туди дойдемо. З того вітряка ці, власне, будуть лопасті. Якісь дошки, коротше, все дуже-дуже погано. Так, палатка. Ось палатка наша є. Тут ми можемо або зберегти гру, або спати. Давайте збережемо гру. Ось так, натисканням. Так, тут можна спати до ранку і зберегти прогрес. Коротше, якщо ми лягаємо, то будемо спати до ранку. Ніч можна пропускати. Окей. Все, палатку знайшли, ходім. У нас є, це у нас, я так розумію, гараж. Тут у нас автомобіль стоїть, ось якийсь каністра. Коротше, да, автомобіль так собі у нас <laughs> якийсь автомобіль на пеньках. Таке собі. Добре. Ідемо далі. Ідемо до будинку. Нам кажуть, зайти в будинок треба. До речі, ось цей вітряк, на який повинна бути та лопасть прикручена. Так, окей. Ох ти. <laughs> В плачевному стані, чуєте, каже? Та воно тут не те, що в плачевному стані, тут, мабуть, легше знести його, чим відремонтувати. Нам, до речі, доведеться по грі цю всю штуку відбудувати. Збудувати купу там сараїв, ще корівників і всього такого іншого. Це десь воно, ця гра нагадує, знаєте що, там, як називалося, не пам'ятаю, Фермер Династі, чи якось так називалась там гра, я перед цим знімав. Ну, не перед цим, раніше трішки. Там теж щось схоже треба було робити. Так, а як мені? Отут десь вийти, да? Радіо. Ну, вімкнув, і що? А де музон? Приберіть матрас, знайдіть скриньку на горі. А де прибрати матрас? А куди? На гору? Давайте. Так. На горі. А як прибрати матрас? Обираємо смітник, да? І окей. Так, а чим? Так казали, да? А де тут смітник? Ну тут тільки лом є в мене. Давайте ломом. А, ну ломом можна. Все, так, давайте я приберу назад. Так, це зрозуміло. Ідемо далі. От туди мені треба. Це, здається, було присідати, да, там говорили? Угу. Капець тут розвалений, тут стелі немає, тут взагалі, якщо хоч щось є ціле. Він каже, не було часу, та ти жив в бомжатні, дядьку.
Так, опа. Револьвер. Беремо набої. Це що? О, гроші. $500 дали нам. І лист якийсь. Давайте почитаємо. Так, візьми цей револьвер, в лісі багато диких тварин, які можуть доставити тобі неприємності. У мене залишились гроші і боєприпаси. Ще тобі знадобиться машина. Ну, логічно. В гаражі, а, то гараж там, де машина. В гаражі у входа на ранчо є старий UTV. Тобі треба знайти. Коротше, запчастини треба знайти, все, я зрозумів. Зачиняй. Погнав. О, тихо, чуть не впав. Треба знайти запчастини, вон 4 колеса, 2 сидіння. Потім що ще тут? Кенгурятник і паливний бак. Так, хоч би не вбитись тут, ноги не зламати. Капець тут. <laughs> Каже, завалене трохи, та тут жити неможливо. Як я тут буду? А, ну в мене палатка є, в принципі. Власне, для цього, мабуть, палатка є. Так. Давайте. Як мені тут вийти, господи? Руїни. І що треба робити? Ну, там автомобіль. О. Це у нас сидіння. Погнали? Ставимо сидіння. Не біжить капець, я прям, мабуть, ще не раз про це скажу. Сидіння. Так. Встановити. Є. Давайте далі. Ось тут щось було. А, колесо. Угу. Коротше, я зрозумів, мені зараз треба побігати по території, тут позабирати всі оці запчастини. Це що таке? Це, мабуть, паливний бак, да? Да. І зібрати автомобіль. Давайте я тоді зараз зберу автомобіль і потім ми продовжимо. Так, і останню деталь я вже доставляю зараз, і авто буде зібрано. Все. Зібрав я автомобіль. Помістіть каністру в багажник. Це типу оцю каністру, да? Треба зараз беремо її, підіймаємо. Так, візьміть предмет правою кнопкою. Угу. Окей, давайте в багажник, да, сказали, нам треба її поставити. Все. Добратися до заправки треба. Сідаємо в авто. Ох, яка махиняка. А як завести? F. <laughs> Як вам пам'ятаєте, хто знає, раніше був такий моторолер Муравей. Мураха називався там, да? Оце щось схоже на нього. Коротше, нам треба на заправку зараз, да? <laughs> Прикольна штука. А куди? Вон туди нагору нам треба їхати зараз.
100 метрів. Ну, несеться він. Таке враження, що його не. Ну, треба перемкнути передачу. Так, заправочна станція, да? Виходимо. Що треба зробити? Заправити авто і наповнити каністру. Так, а як мені це зробити? Ага. Ага. А як? Стоп. Отак. О. Так, а як А, во, заправляй. О, бабка ще та стоп, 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 стоп. Грошей багато порахуєш, хватить. Так, а як мені тепер його забрати? А можна відразу в каністру вставити? О, можна. Прикол. Усе досить. Ну давайте, ні, давайте ще трошки дозаправимо. Я думаю, вистачить того, що ну. Мені ще здається, що гроші мені треба будуть. Так. Далі. Поспілкуватись з агентом по нерухомості. Де він є? Агент, агент. А, вон мітка. Погнали. Запускай свою машину. Погнали до агента. А що автомобілі всі однакові? А не однакові, я думав, що всі однакові. Так, о, тихо, тихо, тихо. Цікаво, тут псується техніка чи ні? Ну, це ще поки що навчання, розумієте? Треба розуміти, що тут поки що, можливо, не надто цікаво буде. Цікаво вже почнеться, якщо ми вирішимо її знімати, цю гру, і ну, типу, там треба буде щось робити. Погнали до агента по нерухомості. Вон він, той агент. І що ти мені скажеш, тітко? Давай побалакаємо. Добрий день, ви раптом не новий володар одного з ранчо? Угу. Так, це я. В такому випадку я повинна дати вам інструкцію по будівництву. Ця книга допоможе вам відновити ранчо. Майте на увазі, що будівництво дозволено тільки на території ранчо. Окей, нам більше й не треба. Так. Що ж, це все. Угу. Так. Використовуйте. Угу. Ви можете вийти в режим будівництва і будувати своєму ранчо. Для будівництва требується. Ага, ну коротше, матеріали треба. Доски, мішки з цементом, металеві пластини. Ну, логічно, металеві пластини. Дерев'яні доски можна зробити своїми руками, а інші стройматеріали треба купувати в магазині. Логічно. Так, яке завдання?
Ну, куди ще треба сходити? Погнали. Сюди. Це магазин якийсь, да? Чи що тут таке? Поспілкуйтесь з продавцем автомобілів. Ага. Угу. Так, тут ви можете купити машину або модернізувати її. Окей. Для всіх наших клієнтів нових ми встановлюємо радіо всього за 10 доларів. Угу. Окей. Коротше, до побачення. Де мені встановлювати те радіо? Блін. Серйозно, це таке навчання? Встановити радіо? Чи віддати за нього 10 баксів? Так, ну давай. Ладно, я так розумію, вони мене без радіо вони мене не відпустять звідси. На що воно мені тільки треба? Ну, можливо, для гри треба буде радіо, я не знаю. Так. Це покращення, да? Радіо ставимо. Ну, це можна колір змінити тут, я так розумію, да? Угу. Коротше, ні. Хай буде тільки радіо за 10 баксів і все. Все, більше мені нічого не треба. Ще треба поїхати в будівельний магазин. А де він знаходиться? За 170 метрів. Коротше, давайте я зараз туди доїду, потім я ще вімкнуся. Ось, доїхав я нарешті до будівельного магазину. Я не знайшов, як сюди проїхати, якщо чесно. Так, будівельний магазин. Тут у нас є цементи, я так розумію, це, да? Валік є для покраски. Так, торгові термінали. У всіх магазинах є термінали, через які можна здійснювати покупку. Підійдіть до терміналу і натисніть кнопку «Дія». Зараз, хвилинку. Прутки якісь є. Що тут ще цікавого є? Генератори, циркулярки. Це, я так розумію, фарба. Угу. Так, ну давайте. А що мені треба? А, стоп. Назад. Мені треба купити лом, сокиру і пилку. Давайте шукаємо. Так, лом. Берем. Сокира. Берем. Дешева пилка це оце, да? 200 доларів. Циркулярка, коротше кажучи. Окей. Беремо. Так, а як купити? А купити, наверное.
Куди натискати, алло? А, отак. Все, оплачуємо. Дякую за покупку. Я вам теж дякую. Так. Тепер треба все тепер. Ага, воно вже туди поставилось. Треба перевести тепер тільки його все. Окей. А, ну хоч пилка добре зробили вони отаку і маленьку, типу. Бо якби вона була розложена, то я б її сюди не помістив би. Так, підняти. А це не в кузов, да, йде? Це йде так просто. Все. Інструменти взяв. Поговорити з продавцем. Де? 300 метрів до продавця. Так, поїхали до продавця. Зараз ще треба знайти, де той продавець. А тут є якась мапа? А, ось є. І що? А де продавець то, власне? Чи він тут така собі мапа? Окей, коротше, погнали шукати того продавця. Так, власне, ось продавець. Я не знаю, що він продає. Зараз дізнаємося. Так, вітаю, да? Щоб зробити покупку, терміналом треба, коротше, користатися. Куплені речі будуть на вулиці. Окей, це все зрозуміло. Так, мені треба купити корзину для яєць і дві куриці. А куди я тих курей посаджу? Ну, давайте. Кури. Один, два. І треба мені корзину для яєць. Дивіться, скільки тут є петухи. Корова молочна, бик, м'ясна корова, свині, кози, барани, вівці, собаки, кішки. Капець, скільки тут всього є. Я думаю, це буде цікава гра. М'ясорубка, ручна, ковбасний шприц. Капець, скільки тут. Біла плесень, це для сиру, мабуть. Так, ну мені зараз треба корзинку для яєць. Оцю штуку мені треба. Якось потім. Дивіться, скільки тут всього. Капець. Все, мені ця гра подобається, слухайте. Давайте. Ну, пусти. Все, купили все, що треба. Давайте я зараз заберу. Радіо не випнув. А що мені з курями робить? Алло. А, да? Це що, мені її в багажник треба покласти просто курицю, а вона там звідти не випаде ото. Ну давай. <laughs> Прикол. Кура, ходи сюди. За горло її тяне, дивіться.
Прикольно. Мені подобається. Так, корзинка. Ще треба кудись вістити корзинку для яєць. Так, ладно. Давайте ми поки що десь поставимо трішки. Отак. Що, ні? Ну, ось так же. Во. Все. Так, тепер треба повертатися на ранчо на своє. Мітка є? Є. Погнали на своє ранчо. Зараз будемо все це робити. Власне, дім, милий дім. Так, і що мені треба? Покладіть курицю на землю. А постав її на землю, хай походить. <laughs> Пам'ятаєте? Ну, походи, ладно. Так, тебе. Так, а я. Знайти мішок з зерном і висипати їжу на точку. Окей. Мішок з зерном, я так розумію, десь тут. Да. Ось в цьому розваленому сараї. <laughs> Ось він. Так, піднімаємо, погнали, висипаємо їжу на точку. Тут, де вони говорили мені. А як висипати? Ні, не так. Стоп. Висипаємо на землю. А, все. Так, знайти відро і знайти бак з водою. Відро з водою на. Так, поставте повне відро з водою в доступному для курей місці. І щоб вони могли пити. Давайте я курей цих перенесу сюди для початку. За горло також. Ну, типу, щоб вони бачили, де зерно знаходиться. Бо може вони не бачать його. Давайте другу курицю також зараз перенесу. Де вона ділася? Я злякався, думав, вже пішла. Дивна, звичайно, справа, без загороди, без нічого кури. Я б для початку, мабуть, би збудував би якусь загороду, а потім уже курей купував. Ну, окей. Так, хай походить. Ходімо по відро. Ось відро. Бак з водою.
Так, а як мені його тепер набрати? Що мені треба зробити? Я не розумію, як мені його наповнити, якщо чесно. Я можу підняти. Ну і що? Бляха, як це зробити, слухайте? Хто мені підкаже? Може, треба виставити десь на двір його? Ну давайте я на дворі, не знаю, виставлю. Ось сюди десь бак його виставлю. Як мені його наповнити водою, відро? А, ось так треба було зробити. Геніально. Давайте ми їм ще віднесемо сюди до зерна ще й відро води. Поставимо все. Так, тепер мені треба будувати маленький курятник. Чи курятник, чи курятник. Давайте ми перевіримо, як ти спати. До ранку. А, отак просто. Все, ми поспали чи що? Йо. Так, через таб, да, ми можемо будуватися. Треба збудувати маленький курятник. А де? А курятник, в принципі, можна, мабуть, тут і збудувати. Якщо що, я потім все це діло перенесу. Так. Фермерський дім. Дім, дім. Це я можу дім наново збудувати. А, ну логічно, це, мабуть. Так, амбар. О, так. Маленький курник мені треба. А, це сітка просто така буде. А де в нього спереді, де ззаді? Давайте так і зробимо. Тако. Як його? Розмістили. Що далі? Взяти каністру. Капець, це мені треба зараз ще деревину обробити. Зрубати дерева і переробити їх на лісопилки на доски. Для цього мені треба поставити настольну пилку, взяти бревно і... Фу-фу. Це не бревно. А, все, я зрозумів, бревно з тої сторони. Давайте ми спочатку цю пилку, я так розумію, мені її треба розвернути цю пилку.
Та блін. А, треба взяти отак. Піднімаємо. А де мені її можна поставити? А давайте я десь тут її поставлю. Отак. З якого боку тут каністра? Хто знає? Отак. Все. Тепер треба каністру взяти і заправити. Дивіться, як тут все, до речі, детально все. Не просто, типу, ти береш там, ну, і виготовляєш дошки, а треба його прям заправляти. Може, досить? Та куди я? Давайте каністру поставлю назад в автомобіль, щоб раптом, коли в мене десь там скінчиться паливо. Так, тепер мені треба взяти оці бревно це і якось його сюди розмістити. Отак. Погнало робити мені дошки воно. Ну, прикольна, до речі, система. Давайте вимкнемо, не будемо. Так, беремо ці дошки, погнали. Цікаво зараз, як буде саме будівництво виглядати. Просто так вставляти їх, типу, ну не рубати нічого, не стукати молотком. Чи може молотком щось більш велике стукати будемо ми? А так це тільки дві дошки я взяв, а мені їх треба то не дві, мені їх треба, ого, 15. Коротше, будемо зараз довго-довго нудно пиляти. Добре, зараз я тоді всі ці дошки напиляю і потім подивимося далі. Напиляв я дошок, до речі, можна носити не по одній, а ось так. По декілька. О, відразу, бачите, стало 10. Довелось мені ще одне дерево спиляти для того, щоб набрати. І мені тут, до речі, 2, 3, 4. <laughs> О, ті дошки не вистачить. Доведеться ще одне дерево. Да, рубати ще одне дерево доведеться мені. Десь ось тут подалі я зрубаю. Рубається воно дуже примітивно, я вам скажу, ось так раз і все. Типу дерево зрубалося. Потім затискаємо, розрубали. Воу, куди <laughs> понесло? А два. А, ні. Колоди дві взяти не можна. На жаль, ні. Зараз допилюємо останню тоді колоду. Мені вже вистачає для того, щоб збудувати курник маленький. Це клітка, звичайно, потім треба буде збудувати все велике.
Так. Куди? Стоп. Назад. До речі, це ж виходить, що я цю, раз вона, ну, бензопилка ця, то я можу її де завгодно ставити, щоб не тягати так далеко. Так, курник я зробив. Угу. Будинок не підлягає ремонту. Давайте знесемо його і почнемо заново. Треба розібрати горіще, другий поверх і перший поверх. Ну, я, в принципі, те й говорив, що, власне, тут <laughs> нічого реставрувати, тут треба наново будувати. Як багато розбирати, слухайте, це ж капець. Ну, але розбирати ми вже будемо в наступній серії, якщо вам сподобається. Ще раз наголошую, повторююся, пишіть мені в коментарях, я буду по ваших коментарях орієнтуватися, по ваших вподобайках орієнтуватися, чи знімати мені далі щось цю, ну, гру, чи не знімати. Відповідно, від цього буде залежати, чи шукаємо ми іншу гру, чи будемо цю. Дякую, що ви цю гру дивилися. Ще раз кажу, якщо подобалось, пишіть, будемо далі знімати. Ну, ні, то тоді ні. На цьому я буду завершувати. Ну і, власне, до наступних зустрічей.